Бажаю здоров'я, шановні присутні, шановні панове офіцери, військові, наші герої. Маю честь бути сьогодні тут. Хочу привітати вас, подякувати, кращих нагородити і дещо попросити. Перш за все, хочу вас привітати, особливо тих, у кого є діточки. Вчора був День Святого Миколая. Бажаю, щоб ваше сонце, це наші діти, сяяли саме для вас, щоб вони вас мотивували обов'язково вижити і захищати ваші сім'ї, наші сім'ї, всю нашу державу, і це значить майбутнє ваших дітей. По-друге, з наступаючими прийдешніми святами, з Різдвом, з Новим роком. Тільки одного бажаю – перемогти. Перш за все, хотів би, щоб ми зараз подякували тим, кого з нами нема. І якщо можна, хвилиною мовчання. Шануємо пам'ять всіх загиблих героїв. Прошу. Попереду я хочу вам подякувати. Велика вам вдячність за вашу міцність, за мотивованість, за те, що ми розуміємо, по-різному буває на фронті. Но саме тут ті люди, на плечах яких залишається наша держава. Я хочу вам подякувати за те, що ви зберегли найголовніше – землю, бажання жити, Україну, наш прапор, наші кольори. Ви абсолютно героїчні люди. І хочу вас дещо попросити, і ваших побратимів. Ви знаєте, ми сюди їхали. Слов'янськ, Краматорськ, Краматорськ, Дружківка, Бахмут, ще якісь були невеличкі містечка. І на цьому шляху все однаково. Однаково українські люди, однаково, щоб там руський мір не розповідав, однакові хатинки і однакове горе, яке принесла ця держава, навіть держава, ну, ненажерливе таке сусідство. І я хочу сказати, що ми з вами бачимо, що залишається по тому, де вони проходять. Нічого живого. Питання не в Донбасі. Тому я хочу вам сказати, тут, на Донбасі, ви захищаєте всю Україну. Тому що після Донбасу вони все це зроблять і на інших містечках, в інших містечках нашої держави, бо вони не хочуть нічого українського. Я впевнений в цьому 100%. І тому на ваших плечах захист не Донбасу, а захист всієї України.
Я вам бажаю тільки міцності, з якою ви зараз живете і перемагаєте. Збережіть, будь ласка, її стійкість свою, бо історія пам'ятає тільки переможців і тільки сильних і сміливих. Я вам цього відкрито, від серця, від душі бажаю. Мотивуйте, хто поруч, хто слабкіший буває. Особливо є мобілізовані, молоді люди. Зрозуміло, це важко, але бережіть, бережіть свою міцність. Пане капітан, дякую вам за службу. Дякую за велику повагу.
Служу українському народу.
Дуже дякую. Антон, вітаю вас. Дякую вам за службу. Бажаю здоров'я.
Так, прибув.
Вітаю вас. Дякую вам.
Служу українському народу.
Дякую, вітаю вас.
Служу українському народу.
Ярослав. Дякую. Вітаю. Дуже дякую. Вячеслав, вітаю вас. Дякую вам за службу. Вітаю вас.
Служу народу України!
Антон. Вітаю вас. Пан майор Олександр, вітаю вас. Дякую.
Народ
Пане майор, вітаю вас. Олексій Петрович. Володимир, вітаю. Служу народу України. Дякую. Павло Вікторович, вітаю вас.
Служу українському народу.
Для мене це честь. А хочеться вас підтримати максимально, як тільки можна. Знаєте, що ви надихаєте все наше суспільство. Знаєте, що це не просто Бахмут, символ, це Бахмутська фортеця. Не хочеться, щоб з цієї фортеці залишились російські прапори на їх руїнах. Тож, дякую вам. Будьте міцними, бережіть цю фортецю. На все добре.
Так, увага! Ще раз.
Я це передам, але копію ми вам передамо, бо ви це все заслужили.
Ну, дякую.
Домовились.
Пане президент, а тут бійці, які хочуть, прошу вас передати.
Так. Ну, за зброю.
Да.
За зброю.
За зброю, да.
Добре, домовились. Вони не захищають наше життя, значить, віддають своє. І ми хоча б іноді повинні ризикувати своїм, щоб підтримувати наших хлопців. Мені здається, що це чесно. Ну ви ж також тут, ви журналіст, ви також. Все нормально.
Що хлопці передали, розкажіть?
Хлопці передали прапор наш прекрасний, український, з підписами своїми, щоб ми передали. У нас непроста ситуація, ворог збільшує свою чисельність, а наші хлопці більш сміливі і треба посилена зброя. Ми передамо Конгресу, передамо президенту Сполучених Штатів від хлопців. Вдячність за їх підтримку, але цього замало. Це такий натяк, цього замало. <laughs>
Дякую.
Пане президент, а що напередодні свят все ж таки бахмутським героям побажаєте?
Ну, це від душі, я думаю. Да. Ну, мені здається, що бахмутські герої повинні отримати те саме, що отримує кожна людина. Я бажаю, щоб їх діти, сім'ї, щоб у них було все нормально, було тепло, щоб було здоров'я. Хочеться побажати, щоб було світло, але така складна ситуація, що світло то є, то нема. Головне, щоб світло було всередині.